Всім привіт! З вами Міша. Вже 24 травня вийде новий мультфільм по Гарфілду. Сьогодні я розповім про історію створення цього ненажери. Розберу, як він змінювався з часом і яким є тепер. Буде дуже цікаво. Беріть порцію лазаньї, ну а я почну. Почати слід з американського художника-карикатуриста Джима Девіса. До створення Гарфілда він публікував свої невеличкі гумористичні комікси у місцевих газетах. Особливої слави це не приносило, як і грошей, а тому Джиму прийшлося придумати такого персонажа, якого б точно вподобали читачі. Згадуючи своє дитинство в Індіані з 25 котами, він придумав Гарфілда, який був так названий на честь дідуся Девіса. Разом з Гарфілдом художник придумав і господаря кота Джона, а також сусідського песика Оді. Найперші випуски коміксу розповідали якраз про Джона. Саме він був спочатку головним героєм. І тільки 19 червня 1978 року на перший план вийшов сам Гарфілд. Це був успіх. До 1982-го газет, в яких публікувалися комікси про Гарфілда, було більше тисячі. Телеканал CBS ризикнув і викупив права на товстенького хейтера понеділків у Джима Девіса. І у 1982-му під керівництвом Девіса на телеканалі CBS вийшов 20-хвилинний мультфільм «А ось і Гарфілд», який повторював сюжет одного з коміксів. Після ще одного мультфільму коту треба було змінитись. Наш товстун став трохи худішим, мальовка стала більш приємною, і до 1987-го вийшло 5 ось таких мультфільмів. Такі короткометражки були тепло прийняті публікою, а тому CBS у 1988-му почали трансляцію цілого мультсеріалу «Гарфілд і його друзі». У цьому мультсеріалі в серії було по 3 скетчі, два про рудого кота, а один про його друзів, тваринок з ферми Орсена. Мультсеріал протримався достатньо довго, вийшло 7 сезонів, але CBS скоротив бюджет на виробництво, і це не дуже подобалося аніматорам мультика. А тому у 1994-му було прийнято рішення закрити мультсеріал. Далі про Гарфілда на довгий час забули. У 2004 році вийшов фільм по Гарфілду, а у 2006 році вийшла друга частина фільму. Обидва фільми, на жаль, були розкритиковані глядачами і критиками, хоча мені, наприклад, сподобались. Тоді ж Девіс викупив у CBS права на своє творіння, і тоді він вирішив зробити про Гарфілда новий 3D-мультфільм одразу на DVD. І з 2007 по 2009 рік випускається 3 таких повнометражних мультфільми, у яких, якщо Чесно, відбувається якась маячня. Тут Гарфілд зі свого вигаданого типу світу коміксів потрапляє у типу наш реальний світ, якісь зоряні війни на мінімалках і супергерої якісь, та ще й з такою графікою, що хочеться після перегляду вмитися, одним словом, трешачок. Також з 2009 по 2013 рік на каналі Nickelodeon виходив мультсеріал «Шоу Гарфілда», вже з не такою поганою 3D-графікою, як була у тих трьох повнометражних мультах. Цей мультсеріал також протримався доволі довго. Вийшло 5 сезонів. У 2019 році на телеканалі France 3 транслювався 2D-мультсеріал Garfield Originals. І ось вже 24 травня Гарфілд отримає новий повнометражний мультфільм. І сподіваюся, що він не стане таким же поганим, як ті повнометражки 2007-2009 років. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!